А я ось астрологією захоплююся. Лежу я якось на дивані, інші світи спостерігаю, зоряне небо. Але тут прийшла дружина і все зіпсувала. Зняла з голови друшляк і вимкнула світло. Розмовляють два бізнесмена. Ну як твоя остання угода? Роздягли до нитки. Я ж тобі казав, що то кримінальні морди, а ти мені юридичні особи. Лікарю, у мене в голові маленька людинка весь час лається матюками. Та це легко виправити. Тисяча доларів і ніяких проблем. Лікарю, а знаєте, що ж зараз сказав маленький чоловічок? Мати запитує сина, що ти будеш робити, поки я буду ходити по крамницях? Буду грати з нянькою або залізницею, відповідає син. Залежить від того, що вибере собі тато. Рибалка йде з риболовлі, складає вудки, ховає черв'ячків у торбу, зовсім нічого не спіймав і примовляє. От якщо б риболовля так не заспокоювала, придушив би всіх до бісової матері. Під час першої шлюбної ночі відомий футбольний арбітр показав молодій дружині жовту картку за симуляцію і червону за розмови з суддею. Парашутист розповідає своїй подрузі. Якось в одному стрибку заплутались у мене стропи. Пам'ятаю тільки, що впав на якийсь дах, проломив його та відключився. Потім відкриваю очі і бачу навколо себе світло, і підходять до мене ці білі з крилами за спиною. Невже янголи? Ні, бройлери. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!